Вітаю всіх! Сьогодні у нас 18 грудня, Трускавець, Україна. Я нарешті дочекалася відлиги і вибралася до лісу. Як бачите, ще трошечки снігу тут є, але це нам не завадить. Зараз у нас плюс 8. І подивимося, які грибочки нас чекають. Я впевнена, що чекають. Ось перші мої знахідки. Це зимовий опеньок або фламуліна. Дуже гарний їстівний грибочок. Вони ще, бачите, такі доволі невеликі. Можете побачити, там ще також маленькі цяточки. Ну, хіба що для початку, щоб був не порожній кошик, я оці декілька грибочків візьму, а маленькі, мабуть, лишу. І на кінці тижня знову сюди прийду. Бачите, які гарні. Така вже ніжка стає темною оксамитовою. Дуже гарні грибочки. Дивіться, як сховалися. Ось цей в нас підсохлий грибочок, але засушені також можете сміливо брати, тому що вони у водичці знову стануть ось такими гарненькими грибочками. Це вже неодноразово перевірено на практиці. Ось бачите, які маленькі. В лісі зараз дуже гарно, сонячна така доволі погода, особливо після стількох похмурих днів. Взагалі-то в мене сьогодні ціль назбирати вушок аурикулярії вухоподібної, тому я зараз перевіряю такі старенькі чорні бузини. І ось перші мої знахідки, не рясно, але ось вони, муер, аурикулярія вухоподібна, дуже гарний гриб з доведеними лікувальними властивостями. Цей гриб рекомендують вживати при цукровому діабеті, бо він знижує рівень глюкози в крові. Також він корисний людям з серцевими захворюваннями, тому що він знижує рівень холестерину та тригліцеридів.
Отакий гарний грибочок. Також в нього у сушеного саме дуже гарні властивості як сорбенту, тобто можна використовувати замість активованого вугілля. Ну і є навіть якісь статті, де пишуть, що він добре себе показав при таких, як така паралельна терапія після хіміотерапії. Ну, також, як всі гриби, містить в собі корисні полісахариди, які борються з раковими клітинами. Ось такі невеличкі я також беру. І бачите, вони тут були під листям і повні вологи, не підсушені. Отакі маленькі мені дуже подобаються в сирому вигляді. Вони більш такі соковиті і більш желейні. Ось такий в нас поки що початок грибний. Ось, бачите, ще декілька виглядають. І от ті, що біля землі, вони такі більш м'ясисті. Їх вже хтось погриз трішечки. Ну, це я вже не буду брати, нехай лишається слимачкам. А оці, ой, зараз я вам покажу. Ось ці візьмемо. Бачите, як вони дійсно дуже на вушка схожі. А ось цього я навіть зараз з'їм. Так, ці гриби можна їсти сирими. Ось, покажу вам ліс, в якому я збираю. І тут такі бузинові чагарники. Ось можете помітити, як виглядають вушка. Іноді вони дуже добре маскуються, що відразу і не помітиш. Ось дивіться, майже у самого кореня. Це вже поїли вушко, нехай лишається. Так, ось дивіться, ще будуть вушка маленькі.
Так, тут нема, а ось тут вже трошечки їх більше. Бачите, вони за кольором, як листочки. Так, о, ці вже крупніші. О, яке добре. Велике. Чим мені подобається вушка збирати взимку, це тим, що вони дуже-дуже рідко можуть бути хробочливими, а навесні, особливо в травні, дуже часто вони хробочливі. Хоча тоді їх і найбільший врожай, тому що ці гриби деревинні, вони дуже полюбляють таку вологу погоду, коли багато дощів, опадів. Так, ніби все тут зібрала. А ось ще одне засушене. Засушені також беремо. Вони добре збільшуються потім у водичці. Ага, ось ще вушко. Так, ну, вже потрошечку набирається. Дивіться, яка дрібненька-дрібненька фламулінка. Якщо буде достатньо вологи, то вона, звісно ж, виросте. Ой, така дрібнота. Бачите, фламулінка. І ось тут також, не знаю, як я їх побачила. Ось, плющику. Прям такі гарнюнькі, правда? До речі, фламуліна – це також гриб, який можна їсти у свіжому вигляді, сирим, тобто. І зазвичай отакі от грибочки, коли вони ще світлі-світлі пластинки, молоденькі, я їх додаю до салатів або на канапку. Який гарний. Так, давайте подивимося, чи велика тут родинка в нас. І потім треба їх обрізати, почистити, тому що в них дуже слизькі шапинки, і якщо налипне оцей бруд, потім дуже-дуже складно їх вдома відчищати. Ой, яка красунька біла-біла. Дивіться, ще декілька. Складно дістаються, бо, по-перше, трохи руки змерзли. По-друге, там вони так закрутилися. Ой, які гарнюні, гарнюні. Так, зараз я вас буду чистити. Ой, поїхали. Так, що тут? Більше поки не бачу. Давайте отут подивимося. Так, ну тут от мацьопочка, я її навіть чіпати не буду. Ось тут. Ось цю, мабуть, вже до тих візьму.
О, дивіться, ще грибочок відкопала. Ой, тут навіть два. Ось, а ось цей. А ось цей я зараз з'їм. Які ж вони смачнючі, такі солоденькі. Звісно, що в великій кількості не треба їсти сирими гриби, та й взагалі будь-яку їжу. Ось, бачите, ще маленькі. Я їх лишаю, тому що брати тут особливо нема чого. Ці грибочки теж цікавіші, бачите, вже крупніші. Але я спочатку зберу ось ці. Ось також, бачите, є такі декілька, які можна взяти. Зазвичай фламуліна – це такий сімейний гриб, їх можна зустріти великими родинами. І сьогодні, бачите, якось отак у мене одиночні такі грибочки <laughs> зустрічаються. Ой, дивіться, клас. Ух, яка ніжка. Тут такі хащі, спробую ще дістанься тих грибів. Ось нарешті ми до них дісталися. Такі гриби краще збирати ножицями. Бачите, яка слизька в нього шапинка. О, ще. О, відкопала. О, дивіться. Я відкопала тут ще декілька. Чудово, чудово. Це ж треба. Ой, і от ще, дивіться, як це я тут так їх відразу не побачила. Це прям величезна фламулінка, дивіться. Так, а ну-ка. О, найкрупніша за сьогодні. І дивіться, які світлі пластинки. Тобто вона свіженька. Зимові опеньки, вони не так вже і швидко зростають, як і всі зимові гриби, тому вони і псуються не так швидко. Ой, дивіться.
Так, яка краса тут в нас. Бачите, такі білі-білі в них ніжки. Дивіться, які красуньки виглядають. Оце вже мені подобається. Не одиничні грибочки. І прям маленькі-маленькі. А тут от вже й не такі маленькі. Але я все рівно ці гриби лишаю. І, можливо, через декілька днів прийду саме за фламуліною. Дам їй шанс трошечки підрости. Бачите, в мене вже на сьогодні мені достатньо грибів. Я хочу вушка більше знайти. Ну, зараз походимо. Ось на цьому дереві мені зустрілася дуже така гарна родинка фламуліни. Зараз я вам покажу. Є такі дрібненькі грибочки, які ми з вами лишаємо. Потім ось ці можна взяти, які під листям. Бачите? І зараз ми з вами підійдемо отуди. Внизу там ще дуже багато дрібненьких, які нас, можливо, порадують пізніше. А ось подивіться, це вже така родина, яку треба брати, бо інакше вона зіпсується. Дивіться, які красуньки. Але ж то ще не все. Дивіться, ось яка купка гарна. Потім он ще сидять. І ось, дивіться. Тут вони, правда, бачите, це все земля з вирваного коріння. Ну, зараз спробуємо щось звідси дістати. Як для зими, тут дуже непоганий результат. Ну що, вирушаємо далі? Я ще не полишаю надію зібрати достатньо вушок. Саме на стовбурах мені не зустрічаються, але ось на палицях на землі вони є. Тому зараз буду тут ходити, роздивлятися все. Бачите, потрошку зустрічаються. Бачите, яка тоненька гілочка.
Засушені, але вушка. Ще трохи вушок. Нарешті в мене чудова знахідка з вушками. Я гадаю, що на цій бузині я сьогодні і зупинюся. Цього вже мені точно вистачить. Я збираю сьогодні вушка, щоб показати вам один дуже цікавий, смачний та корисний рецепт. Поки було багато снігу, до лісу я не ходила, але був час поекспериментувати. І ось ще тут, бачите, внизу також вушка. Ось наостанок мені ще зустрілися фламуліни. От, бачите, небагато, але в принципі є. Я вам не всі показувала, бо дуже багато маленьких зустрічається. Ось мій сьогоднішній результат. Чесно кажучи, можна було б набрати повного кошика. Але в мене сьогодні такої цілі не було. Я результатом задоволена. І зараз, за традицією, рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Аурикулярію потрібно замочити в воді, бажано в питній воді, бо вона бере в себе ту вологу, в якій її замочувати. І потім пообрізати оці всі місця з деревиною, де було кріплення до деревини.
Готувати сьогодні я буду дуже-дуже смачні квашені капусні рулетики з грибами та морквою. Як на мене, аурикулярія дуже добре підходить для цього рецепту. І перша наша з вами справа – це розділити качан на листя. Я вирізаю цю кочеришку. Тепер, що я роблю далі? <clears throat> Я беру і отак от надрізаю лист, ніби вирізаю оцю жорстку частинку, але ріжте обережно, щоб наступні листочки не порізати. Так, і дивіться, ця жорстка частинка, вона знімається, і тоді дуже легко розбирається, ну так обережненько розбирається капуста і листочки наші не рвуться. Звісно, можна піти іншим шляхом. Я бачила, що такі рулетики квашені роблять з відвареного листя, як для голубців ми робимо. Але я хочу робити саме з свіжої капусти. Нам вони сподобалися, тому я трішечки отак помучаюся з цією капустинкою, але хочу сказати, що результат того вартий. Ось що має вийти на виході. Ну, це в мене така дуже велика капустина, можна брати меншу. І тепер в нас останній етап підготування листа капусного. Я його розрізаю навпіл. І якщо ще лишилися ось такі жорсткі смужки, я їх вирізаю. І готую ось такі половинки. Тепер готую начинку. Беру моркву, натираю на крупній терці і часник також натираю. Я беру на одну таку велику моркву 3 зубчики часнику. Лишилося додати сюди гриби. Якщо ви не вживаєте сирі гриби, то можете аурикулярією окропом залити. Зручніше за все мені їх різати ножицями. Насправді пропорції можуть бути будь-які до вашого смаку.
Через те, що капуста свіжа, то крутити звичні нам голубці дуже незручно. Вона ламається. Покажу вам варіант, який найбільше для цього підходить. Це робити такі трикутнички. Накладаєте начинку і далі згортаємо. Те, що трошечки вона там лусне капуста, то нічого страшного. І оці зайві хвостики я просто обрізаю і потім потушкую капустку. Бачите, в нас виходить, що наш конвертик він з кожного боку закритий, ніби начинка точно не випаде. Далі всі наші такі конвертики я викладаю в тару, де буду квасити. Мені зручно в такому харчовому пластиковому відерці. І далі, дивіться, можна далі викладати шарами, але ми дуже полюбляємо ще квашені яблука. Тому я отут в проміжках ще викладаю яблучка. Вони дуже такі смачні виходять. І якщо ви полюбляєте, то я вам раджу їх також потроху викладати. Вони ще й свого такого смаку трошки додають. І отак от шарами викладаємо наші рулетики. В одне таке відерко в мене вийшло викласти 3 шара, це приблизно 15 конвертиків. І з тієї моркви, що я зробила, в мене буде 2 таких відерка. Тепер я кладу, як зазвичай, таку тарілку, щоб можна було під гніт поставити, і зробимо розсол. На літру води я беру столову ложку солі. Сіль беріть звичайну, не йодовану, не екстра. Ось таку ложку. І розмішуємо. Вода в мене звичайна питна кімнатної температури. В принципі, можна її прокип'ятити та охолодити. Я тепер розмішую сіль, щоб вона розчинилася. Перед тим, як заливати розсол наш, я забула, що я ще прикриваю капустяними листочками, які потім також можна буде з'їсти.
Зверху я поставлю таку 2-літрову пляшку з водою і тепер виливаю наш розсол. Він має покрити зверху наші рулетики. Мені якраз вистачило літру розсолу, і трохи згодом воно усядеться трошечки і буде якраз. Ставимо на кухню, лишаємо, можна підкласти тарілку, якщо буде вибігати через верх трохи наш розсол, і чекаємо від 4 днів до 6. І коли воно скваситься, то ставимо до холодильника. Ось це відерко в мене стоїть вже 6 днів. Покажу вам, як виглядають готові наші конвертики. Як бачите, ми їх вже майже всі з'їли. Перші вони в мене такі трішечки, бачите, поламалися, але то нічого. Вони тримають форму, вони дуже-дуже смачні, хрусткі. І їх можна подавати, наприклад, до відвареної картоплі, можна їх трошечки полити олією. Ось наші мочені яблучка, такі трішечки газовані. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!